Усім, друзі, доброго ранку. Вітаю всіх на каналі Вінницький рибак. Ми тільки як приїхали на рибалку, хвилин 15 пройшло, вже я взяв маленького судачка, зараз вам його покажу. От такий от піздюк маленький. До речі, зразу в воду випускається. І Тьомич грязний, але отакий от. Нормально так видно, так? Да?
Ага.
Отакий ось здоровий кабан. Я думаю, що грам 200 до 250, але слухайте, 15 хвилин пройшло, це вже приємніше, ніж минулі риболовлі. Зараз вся риба відпускається і продовжуємо рибалити. Слідкуйте. Бляха, муха. Я вибачаюсь. <laughs> Таке буває. У нас ще один судачок. Не всі невеликі, в принципі, але Льоша каже, що в нього щось нормально відвалилось було. Пробуємо ловити далі. Судака тут багато, може, щось нормальне клюне. А цього ми, звісно ж, випускаємо. Оп, оп. Фоточку ляпне. Фоточку. Так, фотку зробили, все, можна і відпускати. Ну що, пройшло вже 1,5 години з тих пір, як ми приїхали. На березі було три судачка, ні, чотири судачка і один окунь. Ще стало тепліше, не знаю, може, приїдемо в інше місце, подивимось. Треба їздити пробувати, бо стояти на місці воно зараз не хоче брати. Шукати активного якогось судачка, окуня, може, тут щучка також попадається. Тому зараз поїдемо далі, а сюди, якщо що, повернемося трохи пізніше. <laughs> Я не розумію. А ну зазумся. Чи видно щось буде? Ні, не видно. Не. Там просто таке щось кидається, непонятно прям що це. Або видра, або. Ладно, так. Ми вже на новій локації. Окуняк є, локація дуже гарна, є перспективні місця, тут камні, обратка є, течія, глибина, коротше, цей шурує додому, а ми ловимо далі.
Крючок об дно. А столько шуму
Ну що, перша рибка, яку вдалося спіймати на камеру сразу. Такий от судачок. Я не знаю, грам 50 може. Іде в воду, якщо що. Тут навіть слов вже більше не треба. Клюють поки одні напільники по грам 100-200, великого судака взагалі нема. Але не знаю. Поки така мелочь і все. Один гарний окунь був. І нічого більше. Якщо що, зараз будемо далі приїжджати. Є ще одна точка, моя самоулюблена, в якому я минулого літа точніше ловив. Карасі ходять. Там дуже багато судака, щуки, теж окуні і все з одних точок ловив. Будемо пробувати, що тут зробиш. Нема що казати. <laughs> Ще один напільник. Блін, риба реально в кількості, дуже багато, але розміру взагалі майже ніякого немає. Найбільший, що там був у нас? До грам 300 це був найбільший. То окунь, мені кажеться, по вазі був найбільший. Ну, пробуємо, шукаємо. З цим нічого не поробиш. Треба ходити, якби. Не завжди тільки одних двушок <laughs> тягати. Друга точка нам судака більше ніж 200 грам не принесла. Щуку ми теж не бачили. Того їдемо на третю. Не знаю, чи буде з того толк, жара вже стала, я вже переодівся. Трохи полегше, скажімо так, того. Якщо буде щось, по-любому покажу, якби вибору в мене немає. Чекайте. Ну що, нова точка. Покльовка була з першого закиду. Я так зрозумів, що це може і він був, але або такого ж десь розміру було не сильно, відкусило хвіст і все, а це вже він попався. Ловимо далі, я думаю, що тут ще щось цікаве буде. Ну ладно, це не такий великий, просто бахнув нормально насправді. Такий от судачок, він бахнув нормально, але ну от, в принципі, він якось за жабру взяв, але півтанти він відхерачив. Тоже непогано, це вже хвилин 10 ми тут вже три покльовки, дві риби з них. Ловимо далі. Ну це вже поприємніше, ні? Це вже зараз зважимо даже. А влупив то як? Бля. Хо-хо. Ну то це вже інша справа. А ну-ка. Ну, це вже, я вам скажу, це вже буде цікавіше. Я думаю, що грам 700 в ньому точно є.
Може даже грам, а він з ікрою ще. Може даже до 800-900 грам, коротше, буде. Зараз давай фоточку, напевно, зважимо потім і випускаємо. Так, беремо ваги. Ваги, вагу, як там правильно. Так, тут нолик, якщо що. А ні, диви, 655 грам. Ну теж непогано, це вже найбільший за сьогодні, може ще щось крупніше летить. А цього давайте випустимо. А це вже цікавіше. Ну що, робимо якісь висновки. Зараз вже 12 дня. Будемо їхати додому, бо дуже спекотно, тут якби поле, нема толком куди сховатись навіть. Висновки, висновки. Сьогодні було купу риби, купу судака. Із більш-менш нормальних це був останній мій, ну, передостанній на 660 грам. А так все на пільнички, на жаль. Ну, але в кількості насправді. Тобто більше 20 штук було зловлено сьогодні. По силікону особисто в мене працював точніше двохкольоровий хітомі, 2 дюйма, масло та кислота. По вагам тільки 4 грами сьогодні ставив. Якби умови дозволяли, глибина невелика, течія невелика, вітру немає. Так що якось так. Кльов був сьогодні на першій точці зранку, потім там як відрізало, перестало. Друга точка так була більш перевірочна, скажімо так, толком там ніколи не ловили, вирішили спробувати, але окунця знайшли. І третя точка, в якій я був впевнений 100%, минулим літом сюди також їздив, тут є гарна риба, є кілушки, є двушки, є щука, є окунь, якби. Тому так, на цій точці воно клює цілий день майже. Із мінусів часто міняється рівень води, то спускається, то підіймається. Тому так. Усім вдячний за перегляд, підписуйтесь, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, просувайте трохи це відео, буду вам дуже вдячний. Усім гарного дня!